Гарбуз виростити не складно, але вона виносить з ґрунту величезна кількість поживних речовин, і після неї грядку треба дуже добре удобрювати. Однак за цієї умови на грядці в наступному році можна посадити майже все. Що таке сівозміну, яке відношення він має до гарбузі? Правила сівозміни вельми нескладні. Вони спрямовані на те, щоб попередня культура не створювала великих проблем для вирощування подальшої. Так відомо, що більшість збудників захворювань, а також шкідників в тій чи іншій стадії свого розвитку часто зимує в поверхневих шарах ґрунту. І навіть якщо вони не встигли проявити себе в поточному сезоні в силу, наприклад, малої чисельності або невідповідної погоди, можуть почати свою шкідливу діяльність в наступному році, а значить, на грядці слід садити тільки ті культури, для яких ці хвороби і шкідники не характерні. Тобто категорично не можна вирощувати овочі з того ж сімейства, що і попередник. Багато овочеві культури, наприклад, всі види перцю при переробці поживних речовин залишають після себе в землі речовини, які є токсикантами для тих чи інших культур, і це теж треба враховувати. На щастя, гарбуз такою властивістю не володіє, а ґрунт після себе залишає в добре розпушеному стані, оскільки її коріння розгалужені і інтенсивно працюють. Один раз в 5-6 років ґрунті і зовсім треба дати відпочити, щоб вона природним шляхом відновила своє здоров'я, адже в лісі ніхто землю не удобрює, все росте саме, тобто природа здатна до саморегуляції. Правила сівозміни радять враховувати різну потребу овочевих культур в поживних елементах і після найбільш ненажерливих овочів вирощувати ті, яким харчування потрібно менше. В цьому плані гарбуз унікальна, вона споживає дуже багато харчування, і перед її вирощуванням грядку добре удобрюють, але вона витрачає всі поживні елементи в збалансованому вигляді, не роблячи упору на якийсь один, а тому за умови внесення після неї звичайних до звичних добрив можна посадити майже будь-які овочі. В даному випадку можна навіть не звертати уваги на ще одне правило сівозміни, згідно з яким за овочами з поверхневою кореневою системою садять ті, у яких коріння проникають глибоко, але, звичайно, не треба забувати про загальні умови вирощування конкретного овоча. Так, гарбуз здатна рости і в півтіні, але не так багато овочів, які володіють цією властивістю. Гарбуз невимоглива до механічного складу ґрунту, але далеко не всі культури можуть рости на піску або глині, і на це теж треба звертати увагу, що найкраще садити після гарбуза, виходячи з унікальних властивостей гарбуза і її агротехніки. Виходить, що вибір культур, які можна вирощувати на колишній гарбузової грядці, досить широкий. Після неї навіть не обов'язково використовувати звичайний прийом оздоровлювання ґрунту, який полягає у висіванні сидератів, так називають трави, які знаходяться на грядці місяць-два.
а до цвітіння їх скошують і закопують в землю. Це, наприклад, овес, люпин, жито, гірчиця та ін. Гарбуз не залишає після себе шкідливих речовин, і єдине, що треба зробити – внести після неї повні дози як органічних, так і мінеральних добрив, і все ж оптимальними послідовниками гарбузів є ті овочі, які не є рекордсменами по витягуванню з ґрунту поживних елементів, добре ростуть після гарбуза. Помідори, буряк, морква, петрушка, будь-які бобові, горох, боби, квасоля. Ці культури взагалі ростуть майже після будь-яких овочів і самі додатково збагачують ґрунт сполуками азоту. Цибуля або часник – ці овочі знамениті не тільки тим, що можуть рости майже на будь-якій грядці з відповідною ґрунтовою структурою, а й тим, що, виділяючи фітонциди, вбивають багатьох збудників хвороб і відганяють картопля. Ось вже кому місце на гарбузової грядці. Вона ж і за розміром зазвичай не дуже маленька. Салатні культури, будь-які квіти. Не найкращий вибір лише з точки ненажерливості, але цілком допустимий при внесенні після гарбуза значних доз органіки. Посадка наступних культур – перець як болгарський, так і гострий, баклажани, будь-які різновиди капусти, біло- і червонокачанна, кольорова, брюссельська, кольрабі та ін., що не можна вирощувати на грядці після гарбуза. Навіть гарбузові культури вважаються після гарбуза умовно допустимими, настільки здоровою вона залишає після себе ґрунт, тому слово «не можна» в даному випадку не зовсім категоричне, і все ж не варто садити після гарбуза її родичів, в тому числі і баштанні, кабачки, патисони, огірки, дині, кавуни. Повернути гарбуз або посадити ці культури можна буде через 2-3, а краще 4 роки. Не варто садити і полуницю, навіть внесення неабияких доз добрив може не вистачити для її благополучного існування на колишній гарбузової грядці протягом 4-5 років. Гарбуз – хороший попередник для більшості овочевих культур, якщо удобрити після неї грядку, на ній буде добре рости майже все, не треба садити тільки родинні культури.